Світ знову на порозі епідемії грипу. У США мільйони хворих, більше 10 тисяч загиблих. Такого сплеску не було з 2009 року. Грип дістався і Україні. Є, на жаль, загиблі, школи та садочки закривають на карантин. Я, Дарина Трунова, розповім далі про ситуацію, як розпізнати симптоми та що робити, аби не було важких наслідків. Більше 20 мільйонів американців захворіли на грип, 300 тисяч у лікарнях, а 13 тисяч врятувати, на жаль, не вдалося. В лютому показники захворюваності сягнули найвищої позначки за останні 15 років. Найбільше хворих у південних та західних штатах, в деяких закривають школи. Ну а в Україні за останні 2 тижні різко зросла кількість хворих на грип та ГРВІ. У регіонах масово вводять карантин. Найбільший сплеск хвороби у західних областях. Лише за минулий тиждень на грип та ГРВІ захворіли 200 тисяч українців, більше половини – діти.
Рівні епідпорогу в таких областях, як Закарпатська, Івано-Франківська, Рівненська, Хмельницька область та Чернівецька області. В цих областях вже був перевищений незначно, але перевищений рівень епідпорогу.
На Львівщині лише за тиждень захворіли більше 15 тисяч жителів, половина якраз таки діти. Одна дитина, на жаль, померла від грипу, тому, щоб ситуація не вийшла з-під контролю, у школах регіону на 2 тижні ввели карантин.
У стаціонарах області на лікуванні перебуває 177 людей з грипом та ГРЗ, і 85 з них поступили до Львівської обласної інфекційної лікарні 16 лютого.
Ну а на Київщині кількість хворих на грип та ГРВІ ще вища. 40 тисяч дітей підчепили хворобу у садочках та школах, тож півсотні шкіл перевели на дистанційне навчання. Так само школи та виші Івано-Франківської області теж йдуть на дистанційку з 19 лютого по 4 березня через спалах ГРВІ та грипу. Ну і обмеження вже торкнулися учнів та дошкільнят Вінниччини, Рівненщини, Буковини, Волині, Хмельниччини та Закарпаття. А от як відрізнити грип від ковіду або ГРВІ? Найкраще це зробити тест. Але при грипі симптоми не дадуть його сплутати ні з чим.
Грип починається різко з підйому температури, а потім вже з'являються респіраторні симптоми, такі як затруднене дихання, біль в горлі, А при ковіді навпаки.
Аналіз по типу швидкого тесту на ковід теж забирається зішкріб з носу або з ротоглотки, і, відповідно, можна визначити, чи це є грип, чи ковід, або просто грип А чи Б. Тобто ці тести є так само в сімейних лікарів частково, є або в аптеках, або в приватних лабораторіях. От, і досить швидко прямо при пацієнту можна визначити, що це грип.
Лікарі, звісно, не рекомендують затягувати зі зверненням і не займатися самолікуванням, бо наслідки можуть бути серйозні.
Ускладнення найчастіше у нас все-таки так само залишається пневмонія, тобто запалення легень або бронхіт. От, крім того, може бути синусит, гайморит, тобто проблеми з вухо, горло, носом, може бути отит, і, само собою, деколи буває пієлонефрит, запалення нирок. Ну і, знову ж таки, сильне запалення легень, наприклад, може призвести до, скажімо, серйозних проблем з диханням і до реанімації, навіть до смерті.
За словами лікаря Тараса Жиравецького, в окремих випадках для лікування грипу потрібно пити антибіотики, але для цього потрібно здати відповідний аналіз.
Антибіотики, так само, як і при ковіді повторному, приймаються тільки тоді, коли є ускладнення. Дуже просто, в принципі, це визначити. Ми робимо С-реактивний протеїн, аналіз, який вказує, що чи є приєднання бактерійної інфекції, чи немає. Бо загальний аналіз крові при грипі часто не є показовим і теж змінений таким чином, що ми не можемо сказати, чи треба антибіотик, чи ні. Тому С-реактивний протеїн або С-реактивний білок – це синонім.
Один зі способів берегтися – вакцинуватися восени, радять лікарі, хоча вакцину потрібно купувати лише власним коштом, і це теж не дає гарантію, що ви не захворієте.
Звісно, для певних груп ризику, зокрема Центром громадського здоров'я, було розподілено ще на початку епідсезону певна кількість доз проти грипу для медичних працівників, зокрема. Але вакцина проти грипу є в аптечній мережі, і кожен може так само її придбати і щепитися.
Напишіть свої поради, як бережете своє здоров'я, чи є у вас хворі на грип та яка ситуація у вашому місті. Дякую вам, що дивилися. До зустрічі!